Затишний творчий вечір та гучний студентський фестиваль, українські реалії у творчості сумських виконавців та найцікавіші відеопрем'єри. Ви дивитеся фан-клуб, з вами Юлія Дунаєвська, і ми розпочинаємо. Аня Карпенко відверто про те, як наважилася на сольний виступ.
Мене заставили.
Общага-FEST або як сумські студенти до сесії готуються. Фронтмен 40 Эридана щодо політики в музиці.
Те песни, которые кажутся политическими, оно вышло просто спонтанно.
А також найяскравіші відеопрем'єри вітчизняних музикантів. Далі все в деталях. Затишна атмосфера та хороший репертуар у неперевершеному виконанні. Чудова компенсація за дощ у п'ятницю ввечері. Усім охочим її подарувала Анна Карпенко. Сольний творчий вечір став для виконавиці дебютним. На гостинах у сумської співачки побував і фан-клуб. Один в каное, Вів'єн Морт, П'ятниця, Марія Чайковська. З їхніх репертуарів і не лише Аня заспівала кавери. Втім, співачка порадувала і власною піснею. Текст до неї створив її друг Павло Пігуль, а музика – авторства співачки.
Я маю щось сказати, щоб вийти цей круг. Нам нікуди тікати, ми втратили маршрут. Нам нікуди тікати, ми втратили маршрут. Нам нікуди тікати, нам нікуди тікати.
Підтримати на першому сольному виступі Аню прийшли не лише друзі, а й родина. Серед присутніх – брат Анни Карпенко.
Я прийшов, можливо, вперше послухати, що тут відбувається насправді, дійсно.
Тобто ви ніколи не чули, як співає ваша сестра?
В такому антуражі майже ні. Тобто неофіційно, як правило.
Переживаєте за неї?
Дуже, дуже. Але думаю, що вона справиться, все буде добре.
Поговорити з братом Ані довго не вдалося. Завадив дзвінок від сестри. У інтерв'ю фан-клубу Аня зізналася, хвилювалася перед концертом дуже. І хоча до її виступу дощ за вікном ущух, меланхолійно-ліричний настрій залишився. І тому посприяла не тільки погода. Творчий вечір Анна Карпенко відкрила мінорними нотами. І на те були причини.
Перш ніж почати наш вечір, ще хотілося б сказати, сьогодні просто Надійшла така звістка, я думаю, ви знаєте про Романа Домнюка. І з вашого дозволу я хотіла б сьогодні присвятити вечір моєму другу, якого ми сьогодні втратили в зоні АТО. Amen. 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 Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me in the darkest death. Good God, let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me in the darkest death. Good God, let me give you my life.
Звістка про смерть друга напередодні виступу – надто складне випробування. Але Аня каже, Роман скасування концерту не схвалив би. Тож цей вечір вона присвятила йому. На інтерв'ю щира та усміхнена. Аби відволіктись, говорили про приємні речі. Дуже рада тебе бачити. Сьогодні в тебе свято, без жодного перебільшення, тому що твій перший сольний виступ. Чи готова ти до нього?
Так, я думаю, готова. І Женя також, мій гітарист, думаю, теж готовий.
Як довго ви готувалися до цього?
Ми планували виступити ще місяць назад, проте я захворіла за день до виступу і готуємося вже майже 2 місяці, можливо, десь. Так.
Минулого разу ми з тобою бачилися на концерті у Вів'єн Морт. Сьогодні ти будеш виконувати її пісні?
Так, буде пісня Вів'єн Морт і також інших українських виконавців, таких як Марія Чайковська, це Один в каное, також будуть зарубіжні виконавці. Я думаю, їх також всі знають і сподіваюся, що сподобається.
Скажи, будь ласка, за яким принципом ти підбирала собі репертуар?
Хотілося підібрати, по-перше, ті пісні, які викликають якісь відчуття, якісь переживання.
Глядачі на виступ прийшли не зі сподіваннями, а щирою упевненістю у чудовому виступі. Тож місця напередодні були заброньовані всі. Ну, а взагалі, як наважилась на сольний виступ? Це було бажання чи, можливо, хтось там із друзів посприяв цьому? Як це взагалі відбулося?
Ну, виступу посприяв методом кнута Анатолій Бондар.
Так.
Так, мене заставили. Як це? Проте я вже давно хотіла також це, але якось боязко. Це все нове і не впевнений, як це зайде, і взагалі переживаєш, не знаю.
Зараз дуже переживаю.
Тоді давай краще поговоримо про щось більш приємне. Хто з близьких, рідних, ну, підтримував тебе от напередодні, на підготовках? Можливо, там якісь такі приємні моменти можеш згадати особливо?
О, ну, мене підтримує, звісно, моя сім'я, мої батьки, брат, також який сьогодні прийде, я сподіваюся. І також це мої друзі, всі методом кнута <laughs> мене змушували цим займатися. Якось так.
І все ж таки, ти вже скільки разів виступала, можливо, в тебе якісь ритуали перед виходом на сцену? Може, щось обов'язково робиш чи ні?
Ритуали? Поїсти. <laughs> Не знаю.
Встигла це зробити? <laughs> Добре, але все одно не буду тобі більше затримувати, бо часу вже до концерту не так багато. Все, класного тобі вечора, дякую, що подарувала нам.
Дякую, дякую.
Ночь наступает на пятки, звуки играют в прятки, сладкие взятки, они прячутся, их не достать, до них не добраться, можно смеяться, не приземляться. Трудно понять, легко догадаться.
Від сесії до сесії живуть студенти весело. Та, виявляється, і під час неї нудно не буває, принаймні тим, хто вчиться у сумських вишах. Літній фестивальний сезон на Сумщині офіційно відкрито. А стартував він з унікального студентського фестивалю. Детальніше далі. Общага-FEST – така назва унікального студентського фестивалю. А особливостей він має чимало. Наприклад, те, що переріс традиційних творчих вечорів у гуртожитку до такого формату. З акустики до електроніки, з общажника до фестивалю. Тому й має таку назву. А ще волонтерське спрямування. Протягом концерту збирали кошти для допомоги онкохворому викладачу. Серед хедлайнерів цього фесту гурти «Дебош» та «Стейт Роєд». З останніми ми поспілкувалися напередодні виступу. Дуже приємно з вами познайомитися. Розкажіть, будь ласка, от Общага-FEST, дуже цікавий такий проект. Як вам ця ідея? Чому ви вирішили її підтримати?
Ну, добрий вечір. Ми вирішили підтримати цей проєкт, оскільки він має благодійну мету, це допомога хворому. А я як лікар, і Микола також як майбутній лікар, і я також майбутній лікар. Ну, нам це дуже цікаво, і я думаю, що це актуально, тому ми підтримуємо.
Які сьогодні пісні будете виконувати? Як вибирали з репертуару, щоб заспівати для молоді?
Будемо виконувати найбільш жваві, найбільш потужні хіти. Ну, ось, а потім, може, ну, будемо дивитися за натовпом, як він буде реагувати, і потім, може, я буду сама відбирати репертуар.
Будете орієнтуватися вже по ходу, тобто?
Так, буду сама.
Нічого собі. Я хочу вас також привітати з вашим першим студійником. Що можете сказати про свій дебютний альбом?
Микола хоче розповісти.
Навіть так. Як він називається, розкажіть нам.
Він називається «Мертвий рок-н-рол». Він, якщо чесно, записувався дуже тривалий час, так як це наш перший альбом. Ну, А вийшло те, що ми маємо. Ну, як є. Ну, взагалі можна було б і краще. Туди входить 5 пісень, ну, це більш як демо-версія. Ну, демо-альбом неповний. Ну, а так.
Дуже самокритично, я б сказала. Впевнена, що ви все ж таки перебільшуєте. А які взагалі от пісні, які пісні ви вибирали свого репертуару, щоб він увійшов саме до цього альбому?
Ну, відбирали пісні найбільш такі драйвові, проводили невелике опитування друзів, знайомих, товаришів.
Запрошували на репетицію друзів, і вони говорили, які пісні їм найбільш подобаються, і ті пісні війшли до альбому.
Ось так демократично, усе для фанів. За таким же принципом планують працювати і в майбутньому. Чим зараз ще збираєтеся займатися? От, крім живих виступів, можливо, вже якісь плани на майбутнє, не знаю, там чергова студійна робота, відеокліп, щось ще таке є?
Так, є. Ми нещодавно записали такі, можна сказати, маленький відеокліп, як ми їздили на виступ до Харкову. Ось. А на майбутнє також плануємо записати ще один альбом, але вже будемо записуватись на студії, а зводити вже пісні будемо самі.
Виступ цього колективу був передостаннім, а розігрівали публіку молоді та перспективні колективи, переважно з кавер-композиціями.
Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молоту крепкой руке, водопад молодость быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воин света, воины добра, отгоняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света,
Серед учасників «Общага-фесту» гурт «40 Эридана». Напередодні виступу нам вдалося поспілкуватися з фронтменом цього музичного колективу. Поговорили з ним не лише про творчі плани. Що ще розповів музикант фан-клубу, дізнайтеся далі. 40 Эридана – український російськомовний гурт, родом із сумського осередку року, міста Тростянця. Тож і не дивно, що основним напрямком музичного стилю 40 Эридана є альтернативний рок з елементами фолку. За час існування колективу музиканти відіграли на багатьох фестах країни. Чому вирішили долучитися до студентського проекту «Общага-фест», ми запитали у їхнього фронтмена.
Здесь преследовалось две цели, если быть откровенным. Во-первых, мы хотели помочь преподавателю, которая больна онкозаболеванием, Попова Елена Михайловна. И хоть мы лично с ней не знакомы, глядя на то, в принципе, как студенты Договорились, решили такую идею сделать. Это заслуживает уважения. Это я говорю об организаторах этого действа. А мы между тем познакомим людей со своим студенчеством, так сказать, со своим творчеством всех студентов. Вот.
Фестивальне літо розпочинається. Де ще плануєте, можливо, брати участь, у яких фестивалях?
Можливо, будем участвовать в фестивале «Схидрок», решается вопрос. Потом будем, может быть, на Рок-Булаве и в Каменец-Подольске там фестиваль какой-то еще. А вот это ближайшее мероприятие, где мы можем быть, как бы.
А вам, як музикантам, як комфортніше виступати? На власних концертах чи на фестивалях?
Ну, здесь вопрос с двойным дном, как бы. С одной стороны, намного проще выступать сольно, когда твой личный концерт. Кстати, если можно, я делаю маленькое объявление. В городе Сумы, в универмаге Киев 20 числа будет дегустация вина, и мы там будем играть акустику. Кому интересно, пусть приходят. И вот когда играешь сольные концерты, как вот будет здесь, то ты настраиваешь свой саунд, свой звук, чекнул, сделал саундчек, и никто уже туда не трогает, его не меняет, не деформирует, никто не мешает, все идет по программе. Ты король, как хочешь, так и все рулишь. Когда ты с другими коллективами сталкиваешься на фестивалях, здесь интересно с ними познакомиться, сравнить себя там с ними как-то. Хотя творчество — это не спорт, там нет такого лучше, хуже, просто все другие, все разные. Но тем не менее, очень сильно тяжело работать звукорежиссеру, и он постоянно меняет звук. Звук всегда не такой, как на чеке. В общем, сложнее технически, но интересно. А когда сольно выступаешь, то технически проще. Тоже по-своему интересно, но не так, как на фестивале. Вот.
Гурт не лише концертує. Про що не розкажуть афіші, ми розпитали в Андрія Субота особисто. А саме про роботу поза сценою.
Кроме выступлений, множество работы. Ну, как сказать? Ну, во-первых, появляется постоянно новый материал. Его надо обрабатывать. Мы постоянно программу концертную совершенствуем, стараемся сделать ее более емкой, более такой логичной, так сказать, и интересной. Поэтому работаем над песнями. Работаем над саундом. Например, что-то захотелось мне чуть-чуть более жестче и требует, в принципе, ситуация, так сказать, положение вкусов людей. То есть свои тоже. Хочется сделать музыку чуть-чуть жестче, поэтому мы ее трансформируем немножко.
Трансформуватися змушує й специфіка аудиторії, а вона у цього гурту різноманітна. Сьогодні вони відіграють для студентів, а вже 13 червня виконуватимуть пісні для бійців АТО. Планують зробити такі виступи регулярними у цьому сезоні. Уперше ж на підмостках блокпостів виступили восени минулого року. Про українську позицію гурт висловлює не лише виступами, а й піснями. Теми різноманітні у вашому репертуарі є, але все ж таки і місце політичним темам теж знайшлося. Як ви можете це прокоментувати? Наскільки доречно музиканту писати про політику, ви, можливо, от які ваші погляди з цього приводу?
Честно говоря, я не пишу песни специально про политику или специально под какую-то, ну, к примеру, хотя даже бывает, меня просит директор, вот напиши что-нибудь там под какую-то ситуацию. Я не могу. Если я не чувствую, что я остро там переживаю, если остро сильно переживаю, то могу. Политическая тема, она довольно сильно в наше время опошлена, я бы так сказал. Все пользуются как-то этим в своих интересах. Не хочется попасть в ряды этих людей. Хотя какая-то ситуация требует, короче, чтобы мы заявили о своей точке зрения на происходящие события. Она достаточно конкретна с того города, где я живу, то, что я вижу, ту информацию, которую я перевариваю от своих друзей, которые воюют. Я и сам служил в ВДВ 95-й бригаде, которая сейчас воюет. И только благодаря тому, что я работаю в пожарке спасателем, у меня есть белый билет, и я остаюсь здесь. Так бы там тоже был. Поэтому меня это все волнует. Политическая обстановка не может не волновать человека. Он или ее положительно принимает, либо отрицательно, ну, вообще никак относиться к этому нельзя.
Втім, у репертуарі цього колективу пісень аполітичних не бракує. І доки на сцені Общага-фесту триває саундчек, у фан-клуба своя музична атмосфера завдяки гурту «40 Эридана».
Сегодня ясный день движется над нами, с собой приносят тень лишь тучи с облаками. Мы смотрим прямо внутрь усталыми глазами, с мольбою отдохнуть от лишних слов, звучащих между нами. И нету места между небом и землей, где блики солнца не тревожат душу с нами. Плетусь домой с поникшей головой, с закатанными по локоть рукавами. Ах, как хотелось бы мне радостно вздохнуть, раскинув руки над бескрайними полями. Но выбран был другой нам, видно, путь, и мы стоим, качая головами.
Не лише виступами наживо, новими відеокліпами тішать українських фанів вітчизняні виконавці. Музичний мультфільм, наукові експерименти, цікаві інтерпретації та простота і душевність. Така палітра наступної добірки кліпів. Тож далі мікс відеопрем'єр.
У тридесятім царстві за 39 земель двері із петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди.
Кліп-мультфільм «Ноу-хау для українського шоу-бізнесу». Таким сюрпризом своїх прихильників порадував гурт «Танок на майдані Конго».
Гупало Василь, я ще не вигадав, і де він був раніше. Може, собі спав, поки панувала тиша, може, біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать.
Робота над малюнками по відео тривала протягом 9 місяців. Ну а автор – визнаний майстер своєї справи – фільммейкер Сашко Даниленко. Саме він створив у прямому сенсі образ Василя Гупала, українського супергероя, і за сумісництвом головного персонажа з одноіменної пісні. Що у нього вийшло, оцініть самі.
А друга казочка про те, як Васін друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра за нього не йшла. І попросив той коріш: Васю, далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномоднє, яскраве надприроднє, короче, усе імпортне привези сюди. Вася каже: добре, і поплив до сонця, туди, де всі іпонці, дракони і кити. І по дорозі гади, лохи і конокради всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на весіллі пив, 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 пив.
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Багато чого після того ще й з ним було. Скрізь Василь всіх гупав, нахиляв зло. А потім каже: ша, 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 шановні, я бачу, всі ви зовні, а я тут відпочну. Війни ваші, не ваші, гроші ваші, не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було.
Не меншу оригінальність проявив Іван Дорн. Він виступив режисером свого нового кліпу на пісню «Телепорт». Щоправда, без допомоги не обійшовся. Без допомоги українських вчених в галузі природничих наук. Зрештою, з самого відео це очевидно. Креативна ідея кліпу належить артистові. Каже, виникла вона, коли Дорн перемішував цукор у каві.
Вокруг так много стран, выбирай В твоем арсенале много тысяч лет. Теперь ты можешь быть повелителем. Вот, гляди в мои глаза, Мона Лиза. Топи меня, вода, водопада. Mi scusi, guten Tag, жули такси. Оставлю след на северном полюсе. А кто вчера мне говорил, что большой мир, сегодня чудесам удивился.
Нагадаємо, це не перший кліп, знятий Іваном Дорном як режисером. Він був також автором своїх відео «Спортивна» і «Номер 23». Як і пісня «Телепорт», всі ці композиції входять до другого альбому виконавця, випущеного восени минулого року. А ось гурт «П'ятніца» інтригує назвою пісні «Але» саме так вона звучить. Однак чого саме стосується, з'ясуєте, лише переглянувши новий відеокліп на цю композицію. Його і представляємо вашій увазі.
Немає нічого зайвого, все, що навколо зовні, мить не залишає тайного, тече, як ріка наповну. Пристрасть шепоче так солодко, у калюжі важко знайти натхнення. Ти моє молоко, вибух від зіткнення. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів.
Наразі відома українська фанк-команда із Харкова активно гастролює, але попри напружений графік не виключає можливості випуску чергового студійника.
Боже, я так хотів відправити друзів велику купу листів.
Думаешь, да? Вот так, красотулечка вообще.
Боже, я так хотів.
Вообще.
А мне кажется, верхняя нота, мы просто это не интервал.
Але, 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 але,
Але, але, але, але.
але, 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 але.
Але, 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 але. А чего не видел?
Ач. Ач.
То, что рядом было все, но отпуская, я верю, нам по пути. Суть одна, миллионы разноцветных людей, все равно, кто ты где. Я так хотел, хотел Подниматься в гору без рюкзака. Я так хотел, хотел видеть океан на каждый закат. Я так хотел, хотел, чтобы мы наверх и никогда на спад. И не спать, не спать, дай мне тебя понять.
Боже, я так хотів.
Ще більше музики, відеокліпів, ексклюзивних інтерв'ю та найсвіжіших новин вже у наступному випуску фан-клубу. Залишайтеся з обласним, з нами музичніше. Доки ж я, Юлія Дунаєвська, прощаюся з вами. До зустрічі за тиждень.